Творчий звіт на новій сцені. Ансамбль «Сузір'я» Лозівського училища культури і мистецтв у вівторок підтверджував звання народного. Колектив отримав його у 2012 році. Відтоді кожні 3 роки ансамбль має влаштовувати звітний концерт. Сьогодні у складі «Сузір'я» 5 творчих колективів, 70 учасників. Серед них і студенти, і викладачі училища.
Ансамбль песни и танца «Сузір'я» Лозовского училища культуры и искусств является, ну, наверное, одним из наилучших, одним из сильнейших. И, в принципе, я, когда ехала сюда, я не сомневалась о том, что коллектив покажет высокий уровень профессионального мастерства.
Мы растем. Мы не можем стоять на месте. У нас потенциал великолепный, огромный, большой. То, что у нас дети, талантливые дети, они собрались вот с нашей Украины, вот с этой, да, и они пришли к нам, и мы их учим. Нам это нравится, нашим преподавателям нравится учить их этому.
За творчу працю колективу подякував заступник міського голови Олег Інденко. А от чи підтвердив ансамбль звання народного, буде відомо за 2 тижні.